Друкований зошит з української мови, сторіночка 45, визначаю рід іменників. Завдання перше. Запиши слова у три колонки: чоловічий рід, жіночий рід, середній рід. Згадаємо, для того, щоб визначити рід іменника, ми підставляємо слова він мій, чоловічий рід, вона моя, жіночий рід, середній рід, воно моє. Картина, жіночий рід, вона моя. Картина, вона моя. Помідор, він мій, чоловічий рід. Небо, воно моє, середній рід. Танець, він мій, чоловічий рід. Пісня, вона моя, жіночий рід. Батько, він мій, чоловічий рід. Поле, воно моє, середній рід. Сіль, вона моя, жіночий рід. Цуценя, воно моє, середній рід. Завдання 2. Перевір, чи правильно Віталик визначив рід іменників. Виправ помилки. Ведмідь. Він мій, чоловічий рід. Зайченя. Воно моє, середній рід. Лисеня. Воно моє, середній рід. Білка. Вона моя, жіночий рід. Козуля. Вона моя, жіночий рід. Олень. Він мій, чоловічий рід.
Завдання 3. Добери по три іменники кожного роду і запиши у відповідному рядку. Чоловічий рід. Він мій пенал, олівець, рюкзак. Жіночий рід. Вона моя. Ручка, лінійка, дошка. Середній рід. Воно моє. Сонечко, небо, серце. Завдання 4. Продовж ланцюжок слів іменників чоловічого роду, щоб кожне наступне слово починалося з букви, якою закінчується попереднє. Стіл, лев, вовк, кіт, тигр, равлик, кабан, носоріг, гусак.